Всім привіт, добрий ранок. Ну що, сьогодні знову четвер. Це відео, скоріш всього, вийде в суботу, тому хто відпочиває, гарних вихідних, хто на роботі. Тому гарного робочого дня. Що, ми купили цей раз е, дві черешні. Зараз покажу їх, дивіться. І будемо садити їх сьогодні. Ну, і в планах там трошки ще поприбирати, позагрібати. О, до речі, куштував пиво. Дуже смачне пиво. Термопак, броварня. У них там е, свій завод, все варять прямо на місці. Пиво дуже смачне. Я пробував, рекомендую. Ну, добре тоді, переміщаємося на дачу. Що, вітаю вас на дачі. Сьогодні ми вже посадили дві черешні. Дві черешеньки. Отут тут бесідочка. Воно раз черешня і два черешня. Думаю, тут сьогодні на дачі гості. Перві в цьому сезоні. Саша. Саша приїхав сьогодні і каже, давайте будемо шашлик жарити. Ну, таки, таки пожаримо. Так що будемо суміщати полезне з приятним. Спочатку попрацюємо, потім шашличок. У планах сьогодні ще в нас е, ось отут навести е, порядок. Роздовбати корчагу цю. І ми його сьогодні вивеземо і викинемо. І кирпичики ці перевеземо сьогодні туди, де дрова, за гаражом. В коморку ту. То й таке, то вже на дачі життя буяє, все зелене, все цвіте.
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never.
Dreams to survive. Dreams make a wish come true. Oh, keep your dreams alive. Dream, dream on. Your dream will come alive. Come on, dream on. Come on, dream on. Come on, dream on, boy. Your dream will come alive. Come on, dream on. Come on, dream on.
Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man.
Так що ждемо вас всіх на дачі. Приїжджайте.
Side without a sense of feeling, and this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This
Хлопці, до Білої Церкви підвезете?
Ну не знаю, соточку.
<laughs> Ладно, поїхали. <laughs> Я за рулем, можна?
Можна.
you remind me of what I really am. It's not like you to say sorry. I was waiting on a different story. And this time.